Друзі, серед великої кількості генераторних замовлень пропіхнулось у нас одне замовлення на циліндри в зборі до компресора. Організація замовила циліндри в зборі на свій двохциліндровий В-подібний компресор. Є у нас циліндри різної ступені зібраності. Ось нещодавно додали цей варіант і, в принципі, знайшовся вже перший покупець. Отож, що входить до переліку цього циліндра в зборі? По-перше, сам циліндр. Під сорок сьомий поршень, чавун матеріал, висота сімдесят п'ять міліметрів. Потім йде поршень в зборі. Поршень, поршньові кільця, палець і обов'язково стопорні кільця, бо часто у розмовах просите, щоб були обов'язково стопори, не шукати. А вже ж ми дослухаємось до вас. Потім повний комплект прокладок, чотири штучки. Ті, що між циліндром картером, між циліндром підковою, між підковою і головкою, і та, що у саму підкову металева. Потім головка циліндра і комплект підкови. Тут дублюється ось ця металева прокладка, два клапани і дві клапані плити. Такий комплект коштує тисячу триста двадцять, тисячу триста двадцять п'ять гривень. Кого таке цікавить, є різної висоти ці циліндри, ось в даному випадку на сімдесят п'ять міліметрів, є більш популярний на шістдесят шість міліметрів, і є ще теж дуже популярний на сімдесят один міліметр. Ну, на жаль, зараз його немає в наявності через відсутність циліндра. Тому, друзі, кому цікаві, кому потрібні позиції на компресор, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, побачимось.